Завтра вирішимо таке тщательно вже комісія. Завтра ми зранку розбираємося в 10 годин.
Всім хорошо?
Ну, виконком кінцево сформуємо, бо ми так вчора намітки зробили.
Тому що ви розуміли, насправді на Майдані самоорганізація, я б сказав би, навіть по п'ятибальній системі, вона там на всі п'ять. Це ще зважаючи на те, що нам постійно намагаються створювати різні провокації. Навіть те, що там взривчатку, ви знаєте, там підклали, те, що 16, це ж от людина, яка це зробила, як вона з цим буде жити? От як там хлопець 14 років, якого там відірвало кість, якому пошкодило очі, от як можна з цим жити, от що робить влада? Вона намагається далі робити всякі провокації, показувати силу. Що вони зробили саме страшне, це вони зараз, от розумієте, дивіться, внутрішні війська і Беркут, і міліція. Ми йдемо в Верховну Раду, туди прості ж люди не можуть пройти, а нас туди ж пропускають. Там стоїть же ж чорна тьма внутрішніх військ, міліції, Беркута. І саме страшне, що з ними стоять разом хлопці, там шрами там на обличчі, там носи розплюснуті, там, ну, і я думаю, що там більше з кримінальних таких елементів, які стоять разом на перекурі з міліцією і з Беркутом. Розумієте, що вони зробили? Вони об'єднали Беркут, міліцію, кримінальні елементи, і вони зараз це взагалі психологічно все ламають у людей, навіть у тих хлопців з внутрішніх військ, вони зараз рахують нас з вами, що ми преступники, ми мітингарі, а вони кримінальні елементи, вони їхні захисники, тому що вони бітами били в Запорожжі, в Сумах, в Дніпропетровській, ви знаєте, в Харкові, бітами били людей. Ви знаєте, то там, що дві людини, Добкін і Кернес, я вважаю, що потрібно, щоб ці людини відповідали за свої дії в свій час. Це дві такі людини, які взагалі не мають, по їхнім діям, вони не мають нічого в житті святого. Нема ні в кого, ні богобоязні, нічого. Тому вони об'єднали їх разом в єдине ціле, і вони зараз рахують їх своїми захисниками. Але ж при всьому цьому я вважаю, що все в нас добре, люди об'єднуються, люди один одного підтримують. І чим більше людей вони намагаються ламати, тим більше людей об'єднуються, допомагають один одному. На даний час дуже велика підтримка, зрозуміло, ми хотіли б більше б дій би, там від Америки, від Європи, але ж все залежить в першу чергу від нас. Там є велика також підтримка, але ж залежить від нас з вами, якщо ми будемо виходити, якщо ми будемо підтримувати один одного, якщо ми будемо це все демонструвати, то буде все добре. І загони самооборони – це зараз саме наше головне завдання. Їх потрібно створювати на базі Нам потрібно, щоб в Чернігівській області у нас було десь 1,5-2 тисячі загони самооборони. Я по районам розповідаю про те, що починати потрібно з десятників. От є людина так само обличчя, чи то в будь-яких силових органах працював, чи то просто людина, чи то студент, чи то спортсмен, просто нормальні, порядні люди, які потрібно, для чого нам в Чернігівській області потрібно загони самооборони. Якщо будуть нанімати проти нас, там, так називаємих, як вони вже противно це слово говорять, тітушок, то зрозуміло, що нам потрібно буде захищатись самим і захищати людей. Ми нічого бити не будемо, зривати не будемо, захоплювати нам нічого не потрібно. Нам потрібно захищати наших людей. Якщо будуть незаконно забирати наших людей, нам буде потрібно йти, виходити всім і захищати наших людей. Нам не потрібні маски, кійки, біти там і таке інше. Нам потрібно, щоб в нас була мощь в Чернігові, наші загони самооборони для охорони правопорядку, для охорони людей. Будемо проводити ми віче. У нас до 10 народних депутатів я закликав і вже дали підтвердження і Томенко, і Слюз, і Гриневич Лілія Михайловна, значить, і Пишний Андрій, і Оверченко Сергій, Марцинків Руслан. Це ті народні депутати, які будуть приймати участь у віче, в Прилуках віче почнеться в 11 годині, і будуть і загони самооборони, і автомайдан буде. Потім ми переїдемо на 14:30 в Ніжин, так само там будуть і загони самооборони, і буде проведено віче, будуть народні депутати, всі переїдемо туди, будуть загони самооборони для охорони правопорядку і буде автомайдан. Це в нас заплановане в неділю у нас віче заплановано в 12 годин в Чернігові. Так само будуть загони самооборони і автомайдан. Ми повинні піднімати всю громаду, всю Чернігівську громаду, обласну громаду, показати владі, що ми можемо захистити себе від їхніх незаконних дій, від корупції, від бандитизму. В Чернігові, коли ми виходили на віче, так само вони збирали цих так називаємих спортсменів, тітушок, камери це все знімали. Тобто вони самі йдуть на провокацію. Самі йдуть на провокацію. Тому нам потрібно просто, у нас в Чернігівській області ці загони самооборони потрібні для того, щоб ми могли захистити один одного і захистити людей. Віче ми будемо проводити підтримку, показувати свою позицію, що ми за те, що повернути Конституцію, та, яка була в неконституційний спосіб повернута і віддана влада президенту. Ми повинні об'єднати на якомога більше людей, щоб виходило не 20, не 30 чоловік, а щоб це були тисячі людей. Ми повинні це все продемонструвати і показати. Це буде підтримка всього всеукраїнського Майдану, розумієте? Вони, як вони бачать, що кожна область їх підтримує, це в них піднімає їхній дух. Той же правий сектор, я вам починав розповідати. От ми спілкувалися з цими хлопцями, це Тризуб і багато інших організацій патріотичних, які примкнули до них. Нема там ніяких там терористів, екстремістів, вони так само за те, щоб був мир і спокій в країні. Але ж їх так само, як кожна людина навіть проста, показує, що каже, нам уже достало, нас це життя достало в корупції і в беззаконні. Тому На сьогоднішній день наше саме головне завдання перше – свобода, удар, батьківщина, всі люди, так як ви говорите, да? Навіть якщо це з влади ті люди, які хочуть підтримати нас, у нас двері відчинені для всіх. Але ж <clears throat> підприємцям, бізнесменам ми говоримо про те, що будуть створюватися умови для того, щоб вони працювали, заробляли гроші, платили нормальні податки, створений такий клімат, щоб йшли інвестиції, щоб люди могли нормально працювати, щоб не було корупції, щоб не було цієї бюрократичної системи в отриманні всяких дозволів там і таке інше. Оце всі умови, які ми повинні створити для тих людей. Якщо навіть бізнесмен-підприємець сьогодні підтримує владу і він пішов підтримувати людей, ми можемо гарантувати йому також про те, що він буде своєю родиною жити в цій країні, що він буде нормально працювати, що він буде нормально займатися бізнесом, платити нормальні податки, не буде платити ніяких взяток, не буде бюрократичної системи, захоплювати йому щось ми не будемо допомагати, забирати у людей щось ми йому не будемо допомагати. Якщо він по закону хоче працювати, хай, будь ласка, приходить, допомагає, працює. Якщо це люди, які прийдуть в загони самооборони, яких там звільнили незаконно, скоротили, не захотіли вони в цій корупційній владі працювати, зрозуміло, що цим людям ми будемо потім порядним і нормальним. Надо, щоб були такі люди, обличчя от десятників, це повинні бути порядні, нормальні люди, які потім наберуть собі людей. Можливо, не відразу 9-10 чоловік, можливо, цей десятник набере собі 3, 4, 5 чоловік, чи то афганець, чи то чорнобилець.
У нас уже 20.
Да. Набере собі цих людей, цим людям ми будемо допомагати тоді працевлаштовуватися, щоб ці порядні люди могли працювати так само на людей, на державу. Це наше саме головне завдання. Тому на сьогоднішній день український народ єдиний. Хотілося, щоб була єдина у нас і церква, єдиний народ, і Україна наша була цілісна. І я на сьогоднішній день призначений і куратором Чернігівської області від опозиційних сил, і я призначений головою Чернігівської обласної організації «Батьківщина» на даний час нашим керівництвом. І я призначений для того, щоб об'єднати всіх. У нас з Марцинківим Русланом, який куратор від «Свободи» Чернігівської області, з Аверченком Сергієм, який від «Удару» куратор. У нас повна єдність, повне розуміння. Ми кожного дня по багато разів на день координуємо наші дії. Зараз Аверченко знаходиться в Городні. Марцинків Руслан знаходиться по справах в Києві, так само там на Майдані. Я зараз тут. Тобто ми розподіляємо між собою завдання і разом координуємо всі дії. Тому у нас в Чернігівській області немає роз'єднаності, «Свобода, Батьківщина, Удар», ми єдині. І потрібно, щоб це було в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті і в області. І щоб ми були не тільки єдині партійні опозиційні сили, щоб ми були єдині з громадськими організаціями, з бізнесменами, з підприємцями і з усіма людьми. І мало того, що розмовляли із владними структурами, щоб вони підтримували так само людей. Це наше саме головне завдання. Народна рада у нас є, потрібно визначити, коли у нас буде віче.
Зможуть народні депутати, можливо, хтось. У нас наступна неділя сесійна, який це день буде, будемо дивитися. Якщо зможе народний депутат, значить приїде народний депутат. Не буде народний депутат, значить будуть спікери «Свободи Батьківщини», «Удару» приїдуть, значить з штабу люди, які будуть тут допомагати. Потрібно навіщо проголосувати виконком, голову виконкому, потрібно, якщо вже створені загони самооборони, потрібно їх тільки розширювати. Це ті завдання, які нам потрібно робити на сьогоднішній день. І тільки об'єднання. Це так коротенько. Які питання, говоріть я.
Но у меня такой вопрос. Кому конкретно была поручена сегодня организация встречи? Конкретно.
Це ділова зустріч, ми не афіширували, щоб усі зібрати, розумієте?
И какая? Ну, какая тут, вы понимаете, два десятка, так было 200 человек, люди б знали.
Ми збирали просто свій актив, ось в чому вся справа. Ми не збирали сьогодні таку загальну зустріч. От на віче ми будемо запрошувати всіх, тому що треба прийняти усі ці питання.
Но я думаю, если было бы 200 человек или больше, это не хуже было.
У нас де посадити. Люди розмістити. Ні, ви говорите правду так, як є, що сьогоднішня...
Ні, ну вчора вечором тільки поступило, я зібрала тільки
Ні, ви говорите правду так, як є, що ця нарада, яка сьогодні зібралася, воно все відбувається в такому екстреному режимі. От я позавчора був в Прилуках, а Аверченко був по районам. Вчора ми були разом з Аверченком в Ніжині були.
Я понял, если актив один вопрос, а если...
Це коли позавчора були в Прилуках і зібрали там всі райони, потім були в Ніжині, збирали всі райони, вчора були в Чернігові. Ніхто не знав, вчора вечором було, ввечері прийнято було рішення, що сьогодні ми приїдемо в Мену. Тому зараз ми так працюємо на колесах. У нас повинна бути позачергова сесія сьогодні в четвер в Верховній Раді. Але ж її не призначили. Розумієте?
Ось я хочу сказати, що в мені за влада. Ніколи не приглашаються з української церкви батюшок. От сьогодні там панахиду по афганцях правили.
робоче питання.
Позвали цього московського. А де ж українські ніколи не приглашають? На що нам московські? Ми живемо на Україні, їмо український хліб, ходимо по українській землі.
Ви знаєте, де?
Вони що попало, кажуть, не канонічна церква, таке сяке.
Я хочу сказати, що навіть батюшки Московського патріархату з двох сіл до мене заходили і сказали, що вони підтримують Майдан, що вони підтримують опозицію, але просто якби ініціювала община, так сказати, село про перехід, так вони б згодились. А якщо він каже, я сам скажу, що я переходжу в українську, мене лишать сана, лишать всього. Розумієте, тут ситуація, як Сергій Миколаївич говорить, треба працювати, ну як? З населенням, щоб більш.
Громадою.
Так от у нас є дві церкви українські. Це добре, що тоді ще Тимошенко йшла на вибори, ми допомагали церкві, і вони тепер допомагають нам.
Ніколи не зовуть.
На Майдан збиралися, і продукти, і гроші. Ну, в общем, ми вдячні всім, і бізнесменам. Частина тут немає, вони працюють, допомагають, та ні. Тому що всі бояться. У нас ситуація, розумієте, от зараз новий начальник податкової у нас недавно, ну добре, що влада трохи пішла на зустріч, зараз почали всіх так нагинати.
<laughs> Що,
Да багато.
З приводу церкви, дивіться, ну це питання дуже таке глобальне і не потрібно розділяти.
ото,
Нема московського патріархату. Є всеукраїнський патріархат, да, є український Київського патріархату церква. Це не московський патріархат, це так само наші батюшки, які наші з України. Тому це не московський патріархат.
Вони що попало, кажуть.
Це так звикли говорити, що московського патріархата.
да, деякі, да.
Василій Михайлович, я сама чула, що каже, не ходіть в українську церкву, це не канонічно.
Да, у нас менські.
Я сама лічно чула.
Розумієте, бабушка, в свій час розкол відбувся в церкві. В свій час відбувся розкол в церкві. Потрібно, щоб у нас церква була єдина. Але ж для цього і наш уряд повинен зробити дуже багато для того, щоб об'єднатися. Хтось, якщо читає Біблію, повинен поступитися. Розумієте? Тому над цим буде потрібно працювати. Не потрібно роз'єднувати на даний час. Єдиний український народ, потрібно, щоб була єдина церква. Тільки над цим працювати. Не потрібно це роз'єднувати, але ж питання це дуже тяжке, його потрібно буде вирішувати на всеукраїнському рівні. Я думаю, що з Божою допомогою воно повинно вирішитися.
Та це наша влада така.